Стаціонар. Перевіряємо. Так, значить, цей у нас обережно, не впади, не впади. Все виїв, воду випив, молодчинка. Після операції сьогодні доба, двадцять чотири години, як був введений в наркоз, ще не пройшло двадцять чотири години, як закінчилась операція. Так, напісяв на підстилку, все понятно, все стандартно. Добре. Так. Все поїв. Боже, коли ти вже почнеш поправлятися, кицюнь? Давай. Табі, да? Тебе звати Табі. Ми тебе назвали Табі. Окей, обережно, щоб ти не впав. Інший пацієнт. Апетит у нас є, їсти, скажімо, ми хочемо, але за рахунок того, що у нас є отака от історія, засявканий, і, відповідно, що в роті є вавки, і трохи в нього паршивенький апетит. От, але так, нормально, скажи.